Бути поруч з тим, кому це потрібно під час кризи, набагато важливіше для цієї людини, ніж будь-що інше. Треба розуміти, що якщо у людини трапилось лихо, біда, горе, і неважливо, що це, від найбільшої катастрофи в житті до, я не знаю, зламаного нігтя на руці, до обдертого манікюра, це може бути настільки важливо для людини в той час, тому що вона відчувається саме зараз, почуває себе беззахисною і скривдженою, можливо, нікому не потрібною. Якщо ви будете поруч, як друг, товариш, брат, е- і ви віддасте цю підтримку цій людині, це запам'ятається на багато років. І в хвилини, коли людина буде згадувати, що у неї є справжній товариш, вона згадає саме про вас. І в хвилини, коли людина буде вдячна своїй коханій людині за те, що та поруч, вона згадає, що це саме ви. Тому що ви підтримували, тому що ви телефонували, ви запитували, як справи, ви робили покупки, ви готували їсти, ви волонтерили, ви допомагали іншим. І саме це буде доказом того, що ви були поруч, що ви розділяли одні ті ж самі цінності. Те, що для людини було найважливіше в стані кризи, гострої чи вже трошки такої, яка вже відпускає. Але зрозумійте, потрібно бути поруч з людиною, словесно, тілесно, фізично, морально, неважливо як, на відстані, за тисячу кілометрів, але поруч можна бути, бо над вами одне небо, і воно вас береже.